Забава живе в нас більше 3 років. І ось що я зрозуміла, спостерігаючи за нею. Вона справжній майстер цього життя. Всі котики справжні майстри цього життя. Вони ніколи не поспішають, але завжди встигають. Вони не питають дозволу, а просто беруть те, що їм потрібно. Вони сплять стільки, скільки хочуть, і насолоджуються кожною хвилиною. Кіт ніколи не сумнівається в собі. Він просто знає, що він класний, що він центр цього світу. Він не переживає через чужу думку, адже для нього важливе лише одне – комфорт і задоволення від життя. Котики не залежать від чужого настрою. Вони приходять, коли хочуть ласки, і йдуть, коли хочуть побути наодинці з собою. Вони не бояться бути собою, вільними, незалежними і впевненими. І знаєте що? Нам всім варто повчитися у них. Живи як котик, обирай лише те, що робить тебе щасливим. Не витрачай енергію на те, що не приносить тобі задоволення. І найголовніше пам'ятай, ти унікальний. І ти достойний всього найкращого, просто так, по праву народження. Будь як котик, будь собою.